Всім привіт, дівчат! Сьогодні подивимось дуже класні прикраси, будуть і комплекти, і окремо каблучки, сережки, і також декілька гарних брошок. Почати хочу з такого ніжного комплекту під назвою Калісто. Тут вставочка ось такі сердечки із сірого улекситу, світло-сірого, навколо нього позолота. 18,5 розмір каблучки, можна на 18 також брати, вона широченька. Також цей комплект можна замовляти з чорним оніксом і інші розміри доступні під замовлення. Вага каблучки 8-13 грам. Ось ця частинка з сердечком, вона, бачите, на таких ланцюжочках і трошечки рухома. Оксидоване срібло. Вага сережок 6,86 грам, довжина десь 3 см. Ось така англійська застібка. Підвіска 6,30 грам за вагою, ось таке вушко. Довжина 4,5 см. Дівчат, вартість повного комплекту 3215 гривень 88 доларів. Також можна розбивати. А також, дівчат, з сірим улекситом є дуже гарний комплект касканерів в наявності. Я думаю, хто дивиться мої відео, той знайомий з цією моделлю. Це така класика. Тут улексит більш насичений, ніж в минулому комплекті. Також дуже гарний. 19,5 розмір каблучки. Інші можна замовити. Ще існує шикарний браслет з таких трьох великих ланок. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Також ще замовляємо цей комплект часто з рожевим кварцем. Також дуже гарно. Вага каблучки 12,77, навколо камінцю ось такі гілочки. Дівчат, розміри повні, іноді навіть дівчата беруть на пів розміру менше, тобто 19,5, дехто на 20 може носити. Улексит – це штучна вставка, дівчат, проте дуже красива. Вага сережок 11,89 грам. Застібка ось така. Трошечки штифт занижений, дуже красиві також будуть на вушці. Підвіска 10,33 грами за вагою. Ось таке вушко, можна жгут додати. А вартість повного комплекту 3285 гривень 90 доларів. Також можна окремо брати. А далі, дівчат, дуже стильний комплект Італія в наявності. Тут багато срібла, є позолочені елементи і вставочки цирконію. В наявності каблучка 18,5 повний розмір. А також мені здається, що у виробника ще є в наявності інші розміри. Кому цікаво, пишіть, я дізнаюсь наявність. Цей комплект такий виходить не бюджетний, але, повторюсь, тут багато срібла. Вага каблучки 9,5 грам.
Діаметр 2,5 см. Дівчат, сережки майже 17 грам за вагою, ось така застібка. Довжина загальна 4 см. І вартість такого комплекту 4125 гривень 113 доларів. Далі дивимось дуже стильний комплект Боа. Тут у нас вставочки культивованих перлинок, а також є золоті пластиночки на ось цих кульках, дивіться, на ось цих. Розмір в наявності 18,5, можна брати на 18, також така широченька модель. Дуже класно виглядає. Нещодавно хтось запитував, чи є ще щось в комплект. На жаль, ні, тільки каблучка сережки. Загальна вага 6,58 грам. А тут, дивіться, розписано на бірці і вага срібла, і вага золота окремо. Золото 375-ї проби на ось цій кульці. В чому відмінність від звичайної позолоти? Це в тому, що вона не стирається. З цієї сторони шинка тонка. Сережки 6,44 грами, ось така застібка. Довжина сережки 2,2 см. Вартість комплекту 3400 гривень 93 долари. Тепер, дівчат, хочу вам нагадати про комплект Брюге. Я нещодавно його показувала, проте доїхала кольє, і я вирішила разом все ще раз продемонструвати. В наявності зараз каблучка 19 розміру, інші, можливо, є у виробника. Також, кому цікаво, напишіть, з'ясуємо. Тут вставочки рожевий кварц, такий ніжний, мініатюрні сережки. Ось приїхало кольє, багато хто питав, як воно виглядає на снейковій основі. Зараз окремо все роздивимось. Елегантна така моделька. Тільки з цією вставкою зараз існує. Раніше ще перламутр ставили, але, здається, зараз тільки кварц. Каблучка 8,18 грам. Сережки 6,43 грами за вагою. Ось така застібка, занижений штифт. Так, кольє дивимось, за вагою воно 11,92 грами, довжина 47 сантиметрів. Ось такий снейк, застібка карабін. Дівчат, раніше ми ще замовляли дуже класний браслетик з іншого комплекту, там також ось такі прямокутні вставочки кварцу. Кому цікаво, також ще можна це зробити. Напишіть, я вам відправлю фото. Вартість кольє 1645 гривень 45 доларів. Вартість каблучка плюс сережки 1825 гривень 50 доларів. Тепер в наявності є ось така краса, комплектик з кубічним цирконієм, трикутним, називається Гео, сережки і підвіска, каблучки немає. Дуже красиві камінці в огранюванні, мерехтять неймовірно.
Вага сережок 14,68 грам. А тут, дивіться, на тоненьку, максимум середню мочку вони підійдуть. Прокол має бути не дуже високим, дівчат. Довжина сережок виходить 5,5 см. Підвіска 6,82 грами, вушко. Вартість комплекту 2190 гривень 60 доларів. Тепер ось така гарна каблучка Тібет у наявності в 19 розмірі, без комплекту. Тут ось така доріжка цирконію. Вага 8,54 грами. Габарити приблизно 1,5 на 3 см, вартість 1130 гривень 31 долар. Тепер в наявності сережки Spirit 11 грам за вагою з таким бордово-фіолетовим мулекситом та штучним хризолітом. Дуже оригінальна яскрава модель, також можна браслетик дозамовити. Англійська застібка, занижений штифт на тоненьку середню мочку. Дуже цікаве поєднання кольорів, дівчат. Довжина загальна 3,5 см. Вартість 1200 гривень 33 долари. Ще є класна модель сережок у наявності під назвою Севілья з ось такими кульками. Я сама особисто маю їх, вони класні такі повітряні. Вага 6,62 грами всього. Довжина 6,8 см, кульки десь 7 мм. І вартість сережок 1240 гривень 34 долари. Далі, дівчат, наявності є таке цікаве кольє під назвою Самсон, 50 см довжина. Тут каучукова основа, яка оплетена ось такими срібними гілочками. Існує, якщо не помиляюсь, ще 55 і 60 см довжина. Воно таке, я не можу сказати, що жорстке, проте форму тримає, дивіться. Якщо хтось любить, можна, в принципі, ще під масивні кулони його брати. Застібка карабін. Вартість такої моделі 2920 гривень 80 доларів. Так, і наостанок покажу вам декілька класних брошок. По-перше, є два ось таких листочка, називається ця брошка «Росинка», з рожевим кварцем є і з зеленим авантюрином. І також в обох є маленький онікс і позолочена частинка. Деталізоване таке листячко, дивіться, дуже гарне. Вага 10,67 грам. Ось такі голочки.
Розмір 2,5 на 4,5 см і вартість 1240 гривень 34 долари. Наступна брошка називається Любава, вона з культивованою перлинкою, родована, з розсипом цирконію, білим і синім. Класична така моделька, 1,8 см на 4,5. Голочка. Вартість 1025 гривень 28 доларів. Наступна брошка називається Клематіс, вставочка гематиту, 8,37 грами вага. Також є цирконій і позолочена частина. Можна і горизонтально, і вертикально носити. Ось така тут голочка. Габарити 2,8 на 4,8 см, вартість 1025 гривень 28 доларів. Також є класна брошка Геліантус, 6,5 грами вага, голочка, кубічний цирконій, розмір 2,5 на 3,5 см, вартість 880 гривень 24 долари. І останнє, що покажу, брошку корольок. Нещодавно вже його показувала, але хочу нагадати, така класна весняно-літня брошка. Тут у нас мікс кольорів, розсип цирконію та емаль. Вага 8,90 грам, також вона родована. Довжина 5 см, вартість 1570 гривень 43 долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!